Всім привіт! Я адвокат Олексій МЕНДРУХ і розбираємо конкретні судові справи, конкретні ситуації. В даному випадку це ситуація в нас побутова і достатньо відома багатьом громадянам України. Це залиття квартири, тобто пошкодження вашої квартири шляхом її залиття. Таке буває нерідко і такі ситуації трапляються з кожним другим, скажімо так, в нашій державі. Тому вирішив розібрати такий випадок на конкретному рішенні суду, який алгоритм дій, що треба робити, які документи потрібні, щоб отримати відшкодування за таку спричинену шкоду. Розберу, розкажу в цьому відео. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте, далі буду розбирати аналогічні, подібні та інші ситуації з різних напрямків права. І так, якщо вашу квартиру залив сусід, тобто з верхнього поверху, якщо вам у зв'язку з чим спричинено шкоду, тобто у вас пошкоджені меблі, пошкоджені стіни, пошкоджені шпалери, все таке інше, то ви маєте право на відшкодування. Яким чином це зробити, зараз я вам розповім. Тобто є відповідний порядок дій, алгоритм, він дуже зрозумілий, але є якісь нюанси, тобто я в подальшому наведу судове рішення, на якому суд вже розбирав, який доказ наразі приймається судом, який не приймається, які докази взагалі нам потрібні для того, щоб отримати від такого сусіда відшкодування. Це ми кажемо про ту ситуацію, коли він добровільно не хоче відшкодовувати. Тобто все ж таки в нас є варіант досудового врегулювання спору, коли ви спілкуєтесь з таким сусідом, показуєте йому вашу шкоду, оцінюєте в якийсь розмір самі самостійно і зазначаєте, тобто кажете, що ви своїми діями спричинили мені шкоду там на 10 тисяч гривень умовно, і давайте з вами погодимось, що ви мені виплачуєте цю суму, і я більше до вас претензій не буду мати, тобто не буду позиватись до судів і все таке інше. Якщо сусід згоден, він вам заплатив, ви там переклеїли свої шпалери, змінили меблі, там ще щось зробили, ну, тож кажу умовні суми, питання закрите. Це самий швидкий шлях. Але як ми маємо багато спірних ситуацій, які вже розглядав суд на сьогодні, і я розумію, що і в мене б не було роботи, якщо таких би ситуацій не було в суді. І, на жаль, такі ситуації виникають. Дивіться, розберу цю ситуацію, в подальшому слухати, що треба робити, на що треба звертати увагу. І так, в нас є чіткий, але дуже важливий алгоритм дій при залитті. Тобто, по-перше, вам треба зафіксувати факт залиття вашої квартири. Як це робиться? Ну, фото, відеофіксацію ніхто не відміняв і суди її приймають. Тому у всіх є наразі телефони з камерами. Беремо, знімаємо, зазначаємо де ви, хто ви, який час, коли ви знімаєте це відео, показуєте на цьому відео самі пошкоджені місця, кажете про це, кажете, коли це відбулося, і кажете у зв'язку з цим, з чим ви вважаєте таке сталося. Зберігаєте це відео, в подальшому воно вам знадобиться вже у судовій справі. Але треба зафіксувати ще і документом, а саме це актом залиття. В подальшому я розкажу, що за акт вже на прикладі судового рішення. По-друге, треба в нас підтвердити фактично понесені витрати, які вже підуть на відновлювальні ремонтні роботи. Тобто, що це може бути? Суди в нас приймають експертний висновок. Є такий документ, який підтверджує, скажімо так, яким можна встановити декілька питань одночасно цим висновком експерта. Це які пошкодження в нас були, у зв'язку з чим ці пошкодження мали місце, і який фактичний розмір шкоди, і, скажімо так, зафіксувати ці всі питання, поставити питання на експерту на відповідь, і він надасть свій висновок, де зазначить, що, як там відбувалося. І цей вже висновок буде гарним, таким належним, допустимим доказом у суді спричиненої вами шкоди, спричиненої шкоди саме тим сусідам і спричиненої шкоди у відповідному розмірі, тобто можна буде на нього спиратись. Так, визначаємось з розміром моральної шкоди, тобто моральна шкода в нас на законодавчому рівні не визначена конкретно у цифрах, це моральне страждання, всі ті позбавлення, яких ви були, що ви відчули від того, що відбувалося взагалі, тобто якщо вам матеріальна шкода була завдана, ви не могли нормально спати, нормально їсти, нормально перебувати у тій квартирі, тобто вести свій нормальний, звичайний образ життя, то ви можете зазначати, що вам завдано моральну шкоду і оцінювати вже самостійно її. В нашому судовому процесі, який я беру за приклад, людина оцінила моральну шкоду в 40 тисяч гривень, і точніше в 20 тисяч гривень, але суд їй зменшив у половину до 10 тисяч гривень, тобто ну, це в даному випадку було також непогано. Так, як я вже зазначав, четвертий пункт у нас це те, що ви повинні скористуватися, ну, точніше, можете скористуватись досудовим врегулюванням спору, звернутися до сусіда, запропонувати йому добровільно це відшкодувати, і якщо він вже не погодиться, тому ви вже збираєте докази і йдете до суду. І, скажімо так, звернутися до суду, тобто, ну, весь алгоритм понятний. Да? Беремо судове рішення, одне з останніх, тобто не буду там Перелічувати їх дуже багато наразі. Я взяв одне з найсвіжіших, те, що було в нас у 2024 році, наприкінці січня, і на апеляційній інстанції розібрав. Просто було цікаво, і я захотів висвітлити саме ті докази, які приймає суд, і ті докази, які він не приймає. Тут це гарно розписано, тому буду трошки цитувати з цього рішення. Це в нас рішення Хмельницького апеляційного суду, як я вже сказав, від 29 січня 2024 року. Справа номер 686/4765/23. Залишу посилання на це судове рішення під цим відео. Дивіться. Так, особа 2, звертаючись до суду із вказаним позовом, зазначила, що, нагадую, це апеляційний суд, тобто суд першої інстанції ухвалив рішення на користь особи, квартиру якої залили, тобто і якої було завдано шкода, і вже відповідач у нас звернувся до апеляційного суду, не погодився з таким рішенням і захотів його оскаржити. Але забігаючи наперед, апеляційна інстанція залишила рішення суду першої інстанції у силі і зазначу чому. Так, звернувся, зазначила, що є власником квартири такої-то. 12 жовтня 2022 року сталося залиття належної квартири водою. Відповідно до акту про залиття, одразу звертаю увагу, це той документ, який фіксує в нас залиття саме. Відповідно до акту залиття, складеного КП «Управляюча муніципальна компанія Центральна». Знову ж таки, хто складає цей акт? Тобто ваша управляюча компанія, яка обслуговує ваш будинок. Звертаєтесь туди, з'являються представники цієї компанії, обстежують вашу квартиру і складається такий акт. Зверну увагу, що є підпис сусіда, немає підпису сусіда, це не важливо. Тобто ви піднімаєтесь до нього, пробуєте його, скажімо так, викликати і показуєте йому цей акт, він повинен підписати його, але якщо він відмовляється, ви його заставити, скажімо так, не можете. Тому я би радив складати його у присутності якихось свідків. Це можуть бути будь-які особи, які поставлять підпис і потім зможуть дати якісь свідчення у суді, якщо будуть питання до цього акту. Цей акт, до речі, складається за відповідною формою. Там в рішенні суду зазначено, чим це врегульовано. Я потім зацитую, тобто також звертайте увагу. Так, залиття квартири відбулося через протікання води на кухні у зв'язку з відкриттям крана холодної води з вини мешканців квартири і зазначається адреса, яка розташована поверхом вище. Власником зазначеної квартири є відповідач.
У добровільному порядку заподіяну матеріальну шкоду не відшкодовано. Внаслідок залиття квартири є заподіяно також моральну шкоду, яка полягає у душевних стражданнях у зв'язку з знищенням, пошкодженням майна. По вині особа 1, це в нас відповідач, такі випадки вже мали місце раніше, тобто позивач зазначила в нас, що раніше за відповідачем таке вже, скажімо так, було. Тобто він заливав цю квартиру неоднократно, і тому це, скажімо так, стало підставою звернення до суду. Позивачка просила стягнути з відповідача на відшкодування матеріальної шкоди 41 тисячу 92 гривні 20 копійок і моральну шкоду у розмірі 20 тисяч гривень, як я і зазначав. Заочним рішенням Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області від 17 серпня 2023 року позов задоволено частково, стягнуто шкоду в повному розмірі 41 тисяча 92 гривні, моральну шкоду стягнуто 10 тисяч гривень. Не погоджуючись із заочним рішенням, звернувся нас відповідач і зазначив, що просив його скасувати, ухвалити нове судове рішення про відмову в позові. Він не був зареєстрований. Що він зазначав? Він не був зареєстрований за цією адресою, ніколи там не проживав за вказаною адресою і не отримав кореспонденцію суду. Вказує, що сторона відповідача не була присутня при складанні акту при залиття квартири. Тобто також на це звертають увагу, це позиція в нас відповідача. І чи працює вона, чи не працює, потім зазначить апеляційний суд. Складення акту не відповідає вимогам діючого законодавства, вказана в акті інформація про протікання води на кухні в квартирі за такою-то адресою не відповідає дійсності, оскільки впродовж усього дня води в мережі взагалі не було. Розмір збитків визначений на підставі експертного дослідження за зверненням позивача. Висновок не містить зазначення того, що його підготовлено для подання до суду, та то, що експерт обізнаний про кримінальну відповідальність за завідомо неправдивий висновок. Вважає, що акт про залиття та висновок експертного дослідження є неналежними доказами у справі. І в нас суд зазначив, що апеляційна скарга не підлягає задоволенню із таких підстав. І що ж це за підстави? За матеріалом справи відомості про зареєстроване місце проживання цього відповідача у реєстрі територіальної громади міста Хмельницького були відсутні. Відомості про відсутність зареєстрованого місця проживання підтверджуються витягом з єдиного демографічного реєстру. І на підставі вже частини 11 статті 128 ЦПК відповідач, третя особа, свідок, зареєстроване місце проживання, місце знаходження чи місце роботи якого невідомо, викликається до суду через оголошення на офіційному веб-сайті судової влади. Тобто те, що він ніде не зареєстрований і суд не побачив його місце реєстрації, не було причиною відмови у позові. Тобто суд розміщує оголошення про виклик його до суду і все. І взагалі цей факт ніяким чином не на цю справу не повпливав. Тобто і те, що він зазначав, що він там не зареєстрований, також вже не мало ніякої доказової бази під собою. Так, і суд зазначає, що суд першої інстанції правильно встановив, що особа 2 є власницею квартири, ну тобто позивач, а особа 1 власником іншої квартири у вказаному житловому приміщенні. І 12 жовтня 2022 року сталося залиття водою належної позивачці квартири. І ось починає звертати увагу на документи, тобто докази, які подавались до суду цією позивачкою. Тобто перший, згідно з актом про залиття аварію, що трапилась на системі центрального опалення гарячого водопостачання від 13.10.2022 року, затвердженим директором КП «Управляюча муніципальна компанія «Центральна», яка забезпечує обслуговування будинку, це про те, що я казав, куди звертатися. Комісія встановлено, що 12 жовтня о 8 годині у квартирі такі-то сталося залиття. Залито три кімнати з коридором та санвузлом, залито стелю, стіни, меблі, техніку, пошкоджено меблі, шпалери, техніку, стелю та стіни. Тобто в цьому акту перелічується в нас, що було пошкоджено. Чим детальніше він буде складений, тим легше буде вам у суді доводити, скажімо так, цю шкоду. Залиття квартири відбулося через протікання води на кухні в квартирі, і зазначається квартира у нас відповідача у зв'язку з відкриттям крану холодної води. Ну, так було зазначено у акті. Внаслідок залиття квартири було пошкоджено майно позивачки. Другий документ, який би долучався у нас до справи, відповідно до висновку за результатами проведення експертного дослідження номер 37/22 від 28.12.2022, це вже в нас позивачка звернулася до суду, точніше, до звернення до суду вона звернулася до судового експерта, зробили такий експертний висновок, і вже вона, посилаючись на докази у справи, поклала в основу цей експертний висновок. Так, складено судовим експертом Марченковим кошторисна вартість ремонтно-будівельних робіт, які необхідно виконати для приведення приміщень квартири в належний стан для подальшої експлуатації, становить 40 710 гривень. Наведені обставини підтверджуються матеріалами справи. Тобто апеляційний суд їх вивчив і поклав їх в основу свого рішення як належні допустимі докази. Так. Такий висновок суду відповідає обставинам справи вимогам закону, тобто йдеться про висновок суду першої інстанції. Третє. На підставі частини 4 статті 319 Цивільного кодексу України власність зобов'язує. Це в нас звертає увагу апеляційний суд на те, що якщо ти маєш у своїй власності квартиру, то ти зобов'язаний її утримувати в належному стані і, звісно, не завдавати шкоди іншим співвласникам цього будинку.
Перелічуються в нас статті, не буду їх цитувати. Почитайте, якщо буде цікаво саме рішення, посилання залишу, як вже зазначав. Так, при цьому на потерпілого покладається обов'язок доведення факту заподіяння такої шкоди відповідачем та її розмір. У свою чергу відповідач має довести відсутність своєї вини у завданні потерпілому шкоди. Тобто в нас потерпіла особа, позивач, повинна довести суду, що ця шкода була завдана цією особою, що ця шкода була завдана цією особою у відповідному розмірі. Тобто є такий причинно-наслідковий зв'язок. Відповідач, якщо він не погоджується з цим, звісно, повинен довести суду, що він не є винним в цій події взагалі. Тобто повинен надати відповідні докази. Отже, цивільне законодавство в деліктних зобов'язаннях передбачає презумпцію вини заподіювача шкоди. Так, факт залиття квартири і заподіяння позивачці шкоди підтверджується зібраними у справі доказами, зокрема актом про залиття, про аварію, що трапилась в системі центрального опалення, висновком за результатом проведення експертного дослідження, договором про проведення ремонту. Це в нас документ, який в подальшому вже подавався позивачем. Договір укладався з відповідною компанією Хмельницьке бюро нерухомості, яка виконувала ремонтні роботи. Договором купівлі-продажу на виготовлення заказного товару, двері мешкомнатні там зазначені, і квитанцію до прибуткового касового ордеру. Тобто майте на увазі, якщо ви хочете отримати відшкодування, всі ці документи повинні зберігати. Тобто, якщо щось придбаваєте на заміну двері там або ще щось, то ви повинні зберігати чеки там, де буде видно, що ви купили цей товар, коли ви його купили і яка вартість товару. Потім ви зможете цей документ, цей доказ вже використовувати в суді. Так, посилання в апеляційній скарзі на неналежність доказу акта про залиття у зв'язку з його невідповідністю по формі типовому зразку акта. І ось тут в нас зазначається, чим затверджено типову форму акта, який затверджений правилами утримання жилих будинків та прибудинкової території, затвердженим наказом Держжилкомунгоспу України від 17.05.2005 року. Дата досить вже стара, але він є діючим, номер 76, і апеляційний суд відхиляє такі доводи, оскільки недотримання форми акту не спростовує його зміст. Ну, тобто рішення суду в нас встановило, що якщо навіть цей акт, тобто форма акта була недотримана при його заповненні, це не впливає на суть. Головне, що там було зазначено про саме залиття, про те, у зв'язку з чим воно відбулося, в якій квартирі, ну, тобто і посадові особи тієї управляючої компанії складали такий акт.
Висновок за результатами проведення експертного дослідження, складений за результатами візуального обстеження квартири, який є судовим експертом на підставі договору відповідного, там зазначається, що за договір укладений з позивачем. Тобто зазначений документ є належним письмовим доказом у справі. Звертайтесь саме до судових експертів за такими висновками, і суд їх приймає як належні допустимі докази. Відповідач не спростував відсутність своєї вини та розмір спричиненої позивачці майнової шкоди. І у зв'язку з чим у нас апеляційний суд апеляційну скаргу залишив без задоволення, а рішення Хмельницького міськрайонного суду залишив без змін. І так, якщо коротко, простими словами, якщо вам хтось завдав шкоди такими діями, саме залиття квартири, фіксуєте це, фіксуєте за допомогою телефону, фото, відео, фіксуєте, викликаєте представника управляючої компанії, складаєте відповідний акт, звертаєтесь до експерта на питання, які поставити треба, це хто вам завдав шкоди, у зв'язку з чим вона була завдана і розмір збитків. Отримуєте такий висновок і звертаєтесь до суду з відповідним позовом. Я думаю, що всі шанси на виграш в такому разі є. Всім гарного вечора. Якщо подобається такі відео, буду розбирати конкретні практичні ситуації. Підписуйтесь на канал, залишайтесь на ньому, будете дивитись, що там і як там відбувається. Огляд правових новин в Україні роблю систематично. Всім гарного вечора, ще раз до побачення і мирного неба.